Я вас вітаю! Скільки разів ви мене просили показати свій парфумерний гардероб? Звичайно, я весь гардероб не покажу, але я от виставила весь свій осінньо-зимовий гардероб, що планую носити, що точно буду носити, що хочу носити. Давайте пробіжимося. Звичайно, я не буду розповідати геть про всі парфуми в подробицях. По-перше, про більшість я вже розповідала, мабуть, про всі, які ви тут бачите. Тому от просто пробіжимося, покажу флакончики. По-перше, чотири мої зимові улюбленці з бутікової лінійки від Guerlain. Це чорна ангеліка, це така ваніль з зеленню, дуже тонка, гарна. Це іланг, єдиний, в принципі, іланг, який не викликає в мене питань в чистому солюючому вигляді іланг, дуже такий делікатний, виважений. Це Квір Белуга від Guerlain, це така трошки ретро пудрова замша і тонка Імперіаль, також така найелегантніша боби тонка для мене у парфумерії. Це бджілка моя, до речі, сьогодні була також в ній, бо мене так сьогодні це той день, коли я відкрила для себе липу від Тома де Монако, і мене чогось так мед зачепив там, що ось надвечір я пішла, дістала бджілку від зоологіста. Це мої два улюбленця, зимові улюбленці, такі весняні, зимові і осінні. Це ідеальний букет і Дольче Амалфі. Це в нас варення, а це спеції. Там кориця, квітів я, до речі, майже не чую. Це Вайсбум, це новинка, яку я придбала цього літа. Це вишня. Влітку вона була така кальянна вишня, зараз просто солодка, насичена вишня. Це одне з останніх, одна з останніх покупок, це Фантазія Венета, яскраві пачулі, такі кілки. Це останній, який я купила, величний сандал від Серж Лютанса. Дуже він, до речі, спецієвий. Там троянда, але сандал такий спецієвий, мені нагадало щось від Арабі в ту сторону. Далі повернемось до герленів. Це Ініціаль. Це просто фаворит, ви знаєте, минулого сезону і, в принципі, кожного. От коли похоло... стає холодно, я його дістаю. Це ірис, такий медитативний, кашеміровий, пухнастий ірис. Дві лімітки Мілізім, це цьогорічна ірисова, це тофі. Ну, треба було назвати тофі, знаєте, оці іриски, не ірис, а іриска. А це тонка, який про мигдаль, лише в базі про тонка. Два моїх зимові улюблені, три. Але тут лише два флакони, один від Леван. Це Ваніль Фаталь.
від Фатальна Ваніль, Ваніль Фаталь, <laughs> господи, від Тома Форда. Це для мене кавовий сироп, кава з ванільним сиропом. Ось, і фруктове пюре персикове Bitter Peach, просто обожнюю його. І по своїй, як по своєму характеру дуже схоже на візу, оновлену візу від Robert Piguet. Від Robert Piguet обожнюю також таку а, молодіжну, яскраву, дуже завуальовану, позитивну туберозу Petit Fracas. І ось в мене саме від Levant Cafe Rose, хоча в мене є п'ятдесят мілілітрів Cafe Rose у флаконі. Але я користуюсь саме від Levant, бо в, новий, в мене новий випуск вже з такою от золотавою наліпкою, а не з фіолетовою. З фіолетовою оце цей від Levant. І тут я все ж таки більше гіркоти кави відчуваю у шлейфі, а в новому більше, не прямо в новому, новому, а все ще, коли він був в Private Blend, але вже в останніх випусках з золотою наліпкою, там більше все ж таки троянди. А ось геть новий, який пере... у Signature, то там Cafe Rose для мене ну, просто дуже одеколонить і мало що має спільного зі стареньким. Так, три улюбленці від Xerjoff з цієї лінійки, це Casamorati була, а це їх та, така класична, скажімо, лінійка. Це Golden Dallah, про який я нещодавно розповідала, кавовий. І це Мамлук, це уд медовий, тваринний, дуже я його люблю. Це моя ванільна помада, помадна пудра, не помада. Fatal Charm, подарунок від Оксани. Просто я закохалась в цей парфум, обожнюю. Ormonde Jayne мої зимові. Це Таїф, це така пухнаста з фініками і рожевим перцем троянда. Це Царіна, версія інтенсиву зимова, це жирненький такий ірис пудровий. А ось цей парфум, це моя знахідка минулого року, знятися Rose Velour від Van Cleef Arpels. І це, мабуть, він, ну ні, хотіла сказати, найулюбленіший, але мені дуже подобається ще їх ірис, наприклад, мені багато чого, чого в них подобається. Це такий проміжний варіант між Noir de Noir і Cafe Rose від Tom Ford. Гарна шлейфова дифузна троянда. Це апельсиновий цвіт зефірковий Оріана. Це, ну, це є таке смачне, це Ruby Rose від The House of Wood. На даний момент, як я казала, найдорожчий парфум моєї колекції, але найдорожчий не риночна, як то, ринкова ціна, а скільки я за нього заплатила, бо заплатила за нього офіціально Ціну, бо дуже мені дуже сподобалося, і навряд чи він буде на знижках, такий гарний флакон. Про що? Про імбир, про мені він дуже-дуже нагадує, до речі, якусь, якийсь, господи, мигдалевий десерт, такий трошки з лактонністю, але насправді там мигдаля нема, там є, я забула, що там є, можливо, там є квіти мигдалю. Я забула, що є, пам'ятаю, що там є імбир, до речі. І імбир там такий гостренький відчувається. І от щось таке десертне, округле, м'яке, але він тихенький. Далі подарунок від Оксани, який теж просто обожнюю зараз, ношу дуже часто, це Уріс від, боже, забула, So Oud. Він, це старе видання, нове у такому блакитному напівпрозорому флаконі, і він, це також персики, такі лактонні персики, як я казала, тут більш пудровий персик у, у Тома Форда, а тут лактонний персиковий десерт. Я на нього кажу панакота з персиковим топінгом. Це, звичайно, пудра, це путани від Ельдо. Це а, троянда, така ошатна, гучна а, версія пуазона класичного від Dior, але без туберози, а з акцентом на троянду. Тут і шафран, і кориця, він гучний такий, о, яскравий, хочеться там в оперу, в театр, все краще надягти і йти. А далі це смачненьке, це в нас цукерочка полунична з начинкою. Мені, до речі, тут лактонності нема, тобто ніяким там йогуртом мені не пахне, мені пахне саме цукерочкою з начинкою. Смачно, дуже смачно, солодко, або ну, макарун якийсь полуничний. Apple Brandy – це в нас такі вимочені яблучка, які трошки одеколонять, дуже гарно він осінню, коли сиро і в мороз. А, до речі, хотіла сказати, що, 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 що Golden Dallah, він дуже гарно в мороз, коли холодно. А от я його наділа, коли настало десь плюс вісім і дощі, і він якось так негарною квітковістю якоюсь раптом відкрився. То там така солодкувата зелень, вона просто стала кричащою, тобто йому треба мороз. І тоді він буде про гірку каву і трошки такої зелені. Далі подарунок від моєї подруги Олі. Це Estée Lauder Essential Noir, вже знятість, і це такі і пачулі, і, здається, там і лілія, і слива, і, і ланг, якщо не помиляюсь. Він дуже дифузний, пухнастий, огортаючий, дуже затишний парфум. Тут не видно, він такого а, фіолетового кольору, дуже гарний.
Так, а що ще? Le Parfum від Lalique, звичайно, що кожен сезон він обов'язково має бути на моїй поличці. Це Lovers з прикопченою ваніллю, дуже його люблю. Дивіться, що я не принесла більше лютанців. Розношу тільки новий лютанс. Зазвичай ще білий сандал ношу, і сандал, і, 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 і ваніль. Але цього року щось не захотіла я їх достав-, діставати, і якось Serge Lutens в мене не в фаворитах цього сезону. Так, еліксир від Flower від Kenzo, це малинка, трошки пудрова, дуже солодкий, яскравий, такий гламур-гламур. Це моя новинка, дуже мені подобається, дуже смачно, незвичайно він так звучить, манко, любите ви це слово чи ні. Він так заграє, він такий веселий, ну, дуже гарний, під такий, підні, як то, піднімає настрій. Далі Lys Noir, чорна лілія від Isabey, просто дуже гарна, чудова, об'ємна, глибока, ошатна лілія, хоч лілії я не люблю, але це така гарна лілія, підкорила мене. Звичайно, мій улюбленець Coco Noir у екстракті, без нього просто нікуди. От я зараз діставала просто з коробочки його, і от я завмерла від краси. От просто завмерла, стояла і нюхала коробочку. <laughs> Це гучні, темні пачулі, там десь троянда фоном. А, а, також хочеться якось так гарно, шатно вбратися, вдягтися і кудись в театр. Такий самий на вечір. Бачите, в мене тут а, <laughs> ви, вишукувалися такі ошатні, яскраві пачуль, е, парфуми в, на вечір, в театр, на вихід. Це іланг, ванільний іланг, також дуже такий яскравий, Mon Parfum Gold від Micallef. Він такий привабливий, тут і слива, і іланг, і ваніль. Не пам'ятаю, що ще там є, але він такий темний, він такий от яскравий, як флакон. Ти вся така сяєш, вся така королева, і все, вся увага на тебе. А Жан-Поль Готьє, це в мене ось така скринька, там просто як рефіл, він схований. А в мене ще є в чистих, в чистому парфумі. Такий гарний, але сюди не принесла, щоб показати. Це білі квіти з ваніллю, з цукром, яскраві, такий в стилі дев'яностих, дуже яскравий, там діаманти, перли, хутро. І ось ти надвечір також вдяглася дуже гарно і пішла підкоряти серця. З таких яскравих цукрових це у мене La Vie est Belle. До речі, забула його додати у добірку парфумів, які створюють святковий, зимовий настрій. Бо тут так багато цукру, всі ви знаєте, але він, він дійсно для мене це також парфум, який підіймає настрій. Він дуже позитивний, він яскравий. І не так вже його зараз багато носять, всі на, там, на опіум чорний переключилися, на, не знаю, що там ще носять, скандал від Готьє, так, щось таке. А в принципі підзабули вже трошки саме La Vie est Belle, тому можна шукати. Фланкерів багато. Це у мене фланкер трояндовий, називається екстракт, але насам, насправді це Eau de Parfum, просто там дуже висока концентрація масел, там, здається, тридцять відсотків ефірних масел. І е, тут екстракт троянди з трояндового ботанічного саду дому Ланком. Ось, він так і називається. Як він називається, <laughs> забула. Ну, щось там про троянди, але ось це лімітка минулого року трояндова, тридцять мілілітрів. І а, так, два діори. А, взимку полюбляю Hypnotic Poison в, в туалетці і Pure Poison саме елексир. Хоча раніше я просто дуже багато носила і обливалася звичайним Pure Poison то туалеткою. А потім дуже полюбила еліксир, отак, знаєте, намазом на зап'ясток. І це білі квіти, такі солодкі. Тут трошки відчувається от какао, але воно таке люксове, але дуже гарно, дуже гарно зроблене. Яскравий парфум також. Також, до речі, можна було його у святкові. А, так, Hypnotic Poison, він більш такий, оце таке мигдаль. Кокос я не люблю, але тут кокос лактонності цьому мигдалю додає. Він затишний в мене, в нього, я, до речі, його і влітку люблю, тоді він мені якийсь капучино нагадує. Взимку він просто такий мигдалево-затишний, м'який. В нього є ще брат або сестра, це Eau de Parfum, і його я більше люблю ось на початку осені, або на початку весни і до кінця весни, коли тепліше, але він там більш такий серйозний дорослий мигдаль, тут більш лактонний. Правда, кенді. Люблю ці прості, зрозумілі, дуже затишні квіти, политі карамеллю, оце тофі, карамель і риска які. І а, не бійтеся, він не супер солодкий, не супер гучний, він, а, у вас нічого не злипнеться, він дуже-дуже такий з помірною солодкістю. І від мак в мене Ой, що там про нюд? Крем нюд. Це а, пудрова карамель. Зроблено також дуже по-люксовому, але от як для MAC дуже непогано. Треба його трошки, інакше він видасть свою таку мас-маркетовість, скажімо, але якщо от його трошки наносити, а, чому не фокусується? Якщо його трошки наносити, то а, він буде звучати гарно. Також люблю на зап'ясток, і тоді відчувається оця карамель. Про що я ще не сказала? А, ну і, звичайно, Lancôme Trésor Midnight Rose. Це моя давнішня любов, вже майже не користуюся, але він мене завжди на поличці, щоб просто понюхати. Це червоні ягоди солодкі з трояндою. Хтось каже, малина, для мене це чорна смородина, чорно-смородинове варення, от прям таке густе, смачне, солодке і троянда. Колись я просто закохалася в цей парфум, це був, було моє парфумерне я, і багато років я його люблю, багато років просто він обов'язково мав бути на моїй поличці. Ось так пробіглися по моєму гардеробу на холодну погоду. Так, ще раз вам покажу. Зараз. Ось мої улюбленці. Давайте от з такого, що най-най-най-най улюбленіше. Хоча в мене тут, ну, я не можу. Мені зараз скажи, віддай щось. Ну, можливо, я б мак би віддала. <laughs> І, і, мабуть, все. Не готова я щось віддати ще. А, ну, давайте, що тут? От, найулюбленіший, мабуть, з цих це все ж таки Ангеліка. Дуже вона така тонка, елегантна. Обожнюю бджілку, букет Ідеаль. Вайсбом мені, до речі, більше подобалось влітку. Зараз якось він дуже солодко, вишня така прям напориста, солодка. Тут, звичайно, Ініціаль, мій улюбленець, Іриса, тут Біттер Піч, мій улюбленець, тут Віза сучасна, хоча раніше в фаворитах була ця така замаскована тубероза, молодіжна яскрава Петіфрака, а зараз Віза все ж таки. Бачите, я по пудровим більше. Мамлук — це просто топ у топі разом з Царіною. Ось мої два, два лідери, їх я нікому не віддам. Дайте достану вам.
Поближче покажу Мамлук. Так. Ну і Fatal Charm також, я просто не уявляю зараз себе без цього парфуму. Що ще? Персики дуже-дуже смачні. Без цієї троянди не уявляю себе, я її задуплила. Що колись дуже подобались путани, зараз я більш охолола до них, але все одно дуже подобається. Що з люксу, мабуть, Prada Candy найулюбленіше зараз, якщо от не брати до уваги, що було раніше. І що Le Parfum від Lalique. Це дуже смачненько, але от минулої весни я ним просто насолоджувалась, поливалась. Це дуже смачно, дуже смачно. Coco Noir просто без, в, як то, нема в нього, мабуть, в, люк, в люксі нотка Герлен і Coco Noir. Це, це лідери. Якщо обирати між Lise Noir і Parfum Gold, не знаю, що мені більш подобається, мабуть, все-таки Isabey, бо там є іланг у Mon Parfum Gold, і він мені трошки-трошки підмулює, він такий додає якоїсь занадто сильної округлості парфуму. Мене минулої, минулої зими вразив Жан-Поль Готьє, бо то було весною. Зараз я спокійніше до нього, але все, що подобається, але я б не сказала, що от прям фаворит фаворитів. І ось ця малинка, це просто так смачно, вона от цей сезон без неї не уявляю. Від Kenzo Elixir. Так, ну, як бачите, знову майже всі назвала, але якось намагаюся так назвати своїх фаворитів. <laughs> Не буду навіть намагатися п'ятірку сформувати, бо в мене не вийде. Чи подобаються мені лімітки, мілізіми? Так, подобаються, але ну так, стримано, стримано, я вже більш стримано ставлюся до шалімарів. І, до речі, оця тофі іриска, яка насправді ірис, мілізім, то вона дуже гарно звучить саме зараз в холодну погоду, не так гарно вона більш різко, більш копчено звучала в теплі влітку. А зараз дуже гарно. Так, ну все. Ось так. Ось такий огляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, вам все сподобалося. Що буду робити свій парфумерний гардероб, то таку буду частинами виставляти і показувати свої парфуми. Напишіть, чи сподобався такий формат, чи будемо робити ще. Якщо будемо, то я так виставлю і зроблю ще свій весняно-літній гардероб. Хоча там набагато більше буде парфумів. Все, бережіть себе, не хворійте, бережіть своїх близьких. І до нових відео, бувайте, побачимось в коментарях.